Третя воєнна зима на носі, і українцям вчергове прогнозують – буде тяжко. Хтось утеплює будинки, хтось плете теплі шкарпетки на випадок холодних батарей. Ми запитали кам'янчан, як вони готуються до опалювального сезону.
Як готуєтесь до опалювального сезону?
Ой, ніяк не готуємося, ми ждемо, коли жара закінчиться.
Жарко, поки не готуємося.
Не думаєте?
Ні.
Нам самое главное дело, что вовремя заплатить и больше ничего. А так не будет светла, значит, запасаемся фонариками.
Тобто готуєтесь?
Вот и все.
А якщо тепла не буде?
А если тепла не будет, ну что ж, ничего.
Мы переселенцы, снимаем жилье. У нас электро отопление. Ну як? Ніяк. Це якщо б наша оселя була, то да. А так, як буде, так і буде. Но вибору нема. Я навіть не представляю, як воно буде. Ну, якось буде.
Я в частному секторі живу. А що готовиться? Світу ми думаємо, що не буде постійно. Не знаю. Генератор є, так бензин дорогий. Що буде, те й буде.
А як готуєтесь до опалювального сезону?
Добре. Будемо сподіватися, що він буде дуже добрий і буде опалення. Ну, ми так надіємося, а там як буде, так і буде. Я не думаю, що буде взагалі відключення повністю. Може бути прикручення на мінімум якогось. Ну, щоб взагалі не було, я думаю, такого не буде. Будемо надіятися, що буде все добре.
То чи здійсняться сповнені обережного оптимізму прогнози людей? Керманичі міста зазначають, Кам'янське готується до опалювального сезону. Враховуються різні сценарії, аби пройти зиму. Регулярно проводяться штаби за участю керівників усіх відповідних служб. Робота кипить на теплопостачальних підприємствах міста.
Матеріалами повністю обезпечені, все йде по графіку, виконуються роботи по заміні основних мереж трубопроводів, виконуються роботи по ремонту насосної станції, виконали роботи першого, другого, п'ятого котлів, поставили генератори потужністю 650 кВт. Цих генераторів достатньо для піддержання напруги на насосних в случаї блекаутів. Пальним генератори також обезпечені, заключені договори по ізоляції трубопроводів. Це майже до 3,5 кілометрів буде ізольовано участки трубопроводів в нашому місті.
Зараз проводяться регламентні роботи по відновленню трубопроводів, заміні ділянок трубопроводів, запорної арматури. Також проводиться обмуровка котла внутрішня і заміна частотного перетворювача, що в подальшому принесе нам по електроенергії економію. На лівому березі міняється ділянка трубопроводу під автошляхом, Протяженістю 150 метрів, 159 діаметра, для того, щоб в подальшому не було там поривів і зимою теплопостачання йшло без перебоїв. До кінця серпня вже буде все готове.
Всі роботи йдуть згідно графіку. Теплові насосні станції забезпечені генераторами. До того ж, наші пілетні котельні вже мають місячний запас пілет. Проводимо роботи по капітальному ремонту магістральних теплових мереж. На 20 многоквартирних житлових будинках проводимо капітальний ремонт систем теплопостачання. Також всі наші лікарні забезпечені генераторами. Підіймав перед енергетиками питання щодо сталого забезпечення електроенергії взимку мешканців соцміста та БАМу, тому що ці мешканці використовують електрику для забезпечення теплом своїх будинків. І для нас це також пріоритетне питання. Готуємося до різних сценаріїв, враховуючи військовий стан в країні, але робимо все для того, щоб бути максимально підготовленим до наступного опалювального сезону.